Всім камрадам та глядачам привіт. Вийшли сьогодні з хлопцями на коп. В общем, це у нас розвідка така вийшла. Перший раз сюди приїхали десь, вроді би десь в цих районах, в принципі, мала бути посілуха. Це нас Серега GPS вивів на це місце. Подивимося, що воно буде. Десь хлопці розбіглися туди вниз в долинку, а я думаю, так попід поле пройшовся. Гляньте туди, яка красотень. Вибачаюся за вітер. Трошки зривається на полі. В общем так, скажу як є, сигналів ніфіга нема. Одна проволока і металомусор совєтських часів. Перший такий нормальний сигнал. І обана. Фокус-покус. Що ми маємо? Схоже на гудзичок. Опа, сюди стався. Ай, без вушка. Так, стану так, щоб вітер не мішав, а то, блін. Так, фокус-покус. Є фокус. Так, що тут у нас? Щось вроді ще й намальоване, вроді би. А, схоже на орляночку. Жалко, що без вушка. Так, зараз я її якось трошки так шурну, щоб було більш-менш пристойно. Так, а ну фокус-покус. Опа. В общем, орлянка, но вона трошки вбита. Ще й без вушка. Ну, в принципі, що ж. Головне, знахідка є перша, більш-менш. Зараз ще так по полю пробіжуся. По крайові. Вже буду йти до виходу, туди казати хлопцям, що ну його нафіг, їдемо кудись далі. Знаю, що в них там є. Якщо в них там що буде, то покажу, а якщо ні, то вже може будемо переїжджати на друге місце. Добре, дивимося. Так, народ, недалечко я відійшов від там, де гудзика знайшов, десь метрів 20 звідси. Був сигнал такий поверхностний, бив капець. Копнув і зразу випала отака фігня. Аж така зелені патінь. Тільки, блін, перебите. Хтось її був зачепив. Так, фокус-покус. Ще раз вибачаюся за вітер, трошки, блін, він не в тему. Це не я його бив, це воно вже було. Було підбите. Чим щось непонятне. Або ранній совет. Скоріше за все, мабуть, якихось 20 копійок ранніх. Побачу кружочок. Да, ранній советик. Ну, нічого, находка. Добре. Ми вже движемось туди, десь до Сереги не можемо дозвонитися, зараз будемо його шукати. Добре, давайте. І так, переїхали ми на друге місце. В общем, у нас тут Саня тільки зайшов і, як кажуть, Саша чемпіон. <laughs> Підняв невеличкий кошельочок серебра. А ну показуй.
Раз.
Похвалися. Що це в тебе тут таке?
Для советского
А ну давайте, що є вже.
Так.
О, капець.
Ще одне.
Це що, ранні совєти чи це царське?
Ні, це якраз совєт, це ще з того разу.
Йолі-палі, царське серебро. По 15 копійок. Три монети. Капець. Руку не видно.
Треба мити. Помиємо.
Треба мити, ну він вже вдома буде собі драяти його.
Або в кінці вже помиємо.
Або в кінці, да. Ну, блін, капець. Поздравляємо, Санька, тримай. Вибивай це місце, може ще знайдеш.
Я там виходить.
Виходять. Конечно, добре. А ми будемо шукати. Стимул є, дивимося далі. До Санька каже, що ще одна монета там є. Ну, блін, да, сьогодні йому поперло. І що ж, ми тільки прийшли, блін. Дивимося онлайн.
Торфи, Сань, може там ще є.
В ямці туди, бачиш? Ну. Рубль зараз, бас. А скільки показує?
61, зараз в мене 59. Ну.
А може викопав, може там ж не одне воно.
Ну що там, ти скільки він походу виставляє?
Вже сливу.
<laughs> Да.
Скільки не є, ну, блядь, могли по-любому бути.
Та! Головне, що знайшов.
Ну, да, точно, блядь, закладуха сируна, блядь.
Та це якийсь сирун, що з нього добре пробрало, що так порозкидало.
Я, ну, блін.
Викопав, і там ще є.
Там ще є?
Да.
Ну, блядь, походу вже пиздец.
Взяв.
Тепер же я хуй хто перевірив, блядь.
Не ругайся. О, диви. Офігеть. Капець.
Все, копаємо следующее.
<laughs> Давай. Нормально.
Десь копійок?
Ні, 15 похоже. Похоже на 15 по розміру.
А ну почесть, що є водичка.
15.
А, є в мене ж саме є.
Я таки ще не знаходив.
А в мене 15 завжди попадалися вбиті. О.
Я взагалі царського срібла ще не знаходив ніколи.
На, попшикай, якщо хочеш. Так, пауза. Була невеличка пауза, бо був телефонний дзвінок. О, попало.
Опа.
Є!
О, вже побільше номінал.
20 копійок.
Хоч так.
Нормально. Дати водичку? Чи потім вдома будеш мити?
Смикнув.
Потом дома будемо.
Вдома будеш мити, ладно.
Давай дивись ще, може ще є.
Це вже скільки?
П'ята.
П'ята.
Нормально. <laughs> Шукай, блін, давай рий. А ну махни ще пару раз.
Буду скейтери писати, бля, що ти, бля, цей.
Подстава, блін.
Подстава, да.
Ага, нехай такого окись зроблять подставну, блін. Так, ладненько.
Будем так.
Не будемо ми його відволікати і самі не будемо відволікатися, бо вже такий ажіотаж тут в грудях пече все.
А ну давай я, бля.
Ще що найде, побачимо. Давайте. Верніше покажу. Саньок тут того вибив свій цей кошельочок. Я думаю, пройшовся так туди, вони десь пішли вперед, а я думаю, вернуся, ще провірю своїм. І не даремно. Гляньте. Слід і он манітосіна. Зараз подивимося, що за одна. Фокус-покус. Це, напевно, совет. Да, а мені попався совет. <laughs> Але теж, блін, що інтересно, блін. Ходив і пропустив, да, рамочник. Жаль, що не серебруха. Ну, нічого, перша... Ні, друга монетка. Перша монетка була на полі. Убієнна, зігнута. І тут рамочник. Але що інтересно, блін, царська імперія, блін. Ой, царське серебро і рядом отаке во. Чудо-юдо. Ну, це рамочник. 15 копійок, вроді би. Він проглядається. Ну, то таке добре, ще тут покрутюся трошки. Якщо це пропустимо, я ще що пропустив. Так, зустрів я Санька. Там він щось копає собі, але показує знахідку. Щас перехватю лучше. О! Оце, блін, знахідка. Літьо, це вже металопластика. Трошки він його зачепив лопатою, ну, це нічого, вирівняється. Ззаді молитва, все як має бути. Капець. Оце находка. Бомба. Да, сьогодні Саша чемпіон, блін. У нього, блін, находок йолипали сьогодні. А ну що він тут викопав? Вже заодно й подивимося. Дротик. Да? Чи що, колечко.
Не колечко.
Медне колечко. Воно. Отаке во. В общем, якась така штучка-дручка. Так, добре. Ми поки ходимо, шукаємо. Сереги щось є? А ну показуй копійку теж. Прийшов Серега, знайшов був копійку Олександра. А в мене ніфіга, один патрон по Першій світовій і все. Світа нема, а то таке. Проволочка.
Да, даже такі хімічні сигнали. Чорне.
Тут, бля, забивають копати. Це кажу, ну, ну, 20, 10.
Ну то ж та. А? А, Ніколаївська копійка? А я думав, Олександровська. О. 12 рік. Фокус-фокус. Ну, сохран бомба. Тут відмиється, де герб, де орел. Ну все, імперія є. Так, тепер собі треба імперію знайти. Добре, шукаємо далі. Так, ну сьогодні Саня чемпіон, йолки-палки. Кричить, персень знайшов. Ох ти ж йоперний театр. Слухай, ти його не підкинув, диви, яке воно гарне. <laughs> Так, а ну.
Ти тільки що?
Фокус-фокус. Ну. Я не хочу фокусуватися щось. Ну, давай. Фокусуйся. Фокус-фокус. Опа, есть. Ієрогліфи якісь. Капець.
Це вже третій сьогодні.
Ну ти вообще, Саньок, сьогодні.
Багаті люди ходили.
Що це ще не серебро? Але ні, патіна, бач, яка зелена.
А фіг я знаю.
Бронза якась специфічна. Добре, вітаємо тебе. Тримай. Айда, шукаємо далі. І так, он.
Чуть-чуть всі треба.
Хлопці викопали персень, тільки що показував. Хлопці, Саша викопав. А я йду, і в мене сигнальчик. О! Золото! Тільки золото партії. 2 копійки 27-го року. Ну, фокус-фокус, опа. Ну, сохран бомба. А рік трошки не вгадали. 29-й чи 39-й, в общем. А, 29-го року. Ну, пойдет, трошки підтерта. Ну, блін, я вже радий, бо, блін, находок немає, йоли-пали. Кольорових сигналів почти нема. Дуже рідко. Добре. Будемо ходити далі, дивимося. Фу, камради, в мене, напевно, імперія нарешті. Під кінець дня вже попалося. Гарний монетний сигнал. Показує там 80-81. Чітко так, десь тут того зараз будемо шукати. Ах, блін. О, випало. Випало, випало, випало. Це, мабуть, 3 копійки. А ну. Фокус-фокус. Ну, фокусуйся. Оба, есть. Наверное, Александровский.
3 копійки. Ну, копійок точно видно. А скільки? Це. А, п'ятачок! Ха-ха! П'ятачело, 5 копійок 75-го року. Добре, що передів рукавиці, бо там вже дірка була, блін, на пальцеві протерлася. Ще й резинові, то капець. Ха-ха-ха. П'ятачело. Отака знахідочка. Ну, з цієї сторони буде, я думаю, нормально теж. Все, п'ятак є. Програма мінімум виконана. Тепер будемо шукати далі, добре? О! Вже ще один Саньок підійшов з Аською. Ми його були загубили, і тут він появився. Слава Богу. Добре? Дивимось далі. Так, підійшли ми до Санька.
Угу.
Гляньте, що він знайшов. 33-й рік. Масони.
І плюс.
Состояние бомба, бля.
І плюс.
І плюс.
Пояса. Відпала ося хрень, ну то есть.
Фігнюшка відпала, но посеребренне.
Да. Ну було. Да, после, а там медь.
Тут лисий.
Интересно.
Це польський якийсь. У мене такі теж колись попадалися, тільки гірший состав.
Ну да. І, ну, це пуговиць.
Гірше состояние.
Типа да.
Та пуговка то таке. О, оце бомба.
Да.
Конечно. П'ятак, йоли-пали. Ще й масони, і ще й состояние класне. У мене попадалися, але вбиті, а це де, йолки-палки.
Ну.
Добре, вітаємо Санька. Тримай.
Давай.
І шукаємо далі.
І шукаємо далі.
Поговорили ми з Саньком, там в нього сигнальчик якийсь. Я вернувся назад, пробиваю і ще один сигнал. Викопую і тільки бабах, випадає. Ще одне здорове чудо. Хе-хе. А ну. Фокус-покус. Ну, оба. Робимо фокус. Отак. І що це у нас? І це у нас ще один п'ятачок. Ще один п'ятачок, тільки вже якого року? 79-го. Обана, 79-й рік. П'ятачок. Ну, блін, капець. Два п'ятачка з одної ямки. Тут теж состояние бомба. Добре. Хе-хе, будемо шукати далі, дивимося. І так, камради, після тих двох п'ятачків пройшло, може, хвилин 10. Був сигнальчик. Хороший такий. 78, 77. І воно у нас десь тут в цій ямці. Зараз, ой, в ямці, в грудочці вже, бо викопав. Зараз ми будемо його шукати. Так. І де воно у нас? Ну, сигнал гарний такий. Монетний, як кажуть. Так, блін, де ж це воно може бути тут?
Тако фокусом. Ага. Тут його нема. Тут теж. О, є. Монітосінка. Маленька, якась грубенька. Фокус-фокус. І що за одна? А вона у нас трижды убиенная. Може, що польське? Бо щось на Росію не дуже смахує. Так, а ну секунду, я зараз її трошки шурну і вам покажу вже. Бо самому цікаво, що за одна монетка така. Добре, дивимося. Так, камради, в общем, я її фуганув чуть-чуть водичкою так. І що в нас вийшло? А в нас вийшло, що це в нас, а ну фокус, отак, какалік. Тільки це какалік. Колись це, напевно, була полушка. Бо для деньги вона трошки великова. А може й деньга була. Ну, отаке, бо старий ще герб, старий орел проглядається. В общем, какалік вбитий. І що воно за одне? Вічна йому пам'ять. Добре? Це вже радує. Дивимося, може ще будуть знахідки цікаві. Так, камради, знову сигнальчик. Сигнальчик такий. Не дуже. Ну і знахідка, відповідно, не дуже. Але за неимением никаких. Гляньте. Схоже на одну копієчку Радянського Союзу. Ще й пізня. Фокус-покус. Да. От така го. Одна копеечка. Ну нічого. Ой. Все одно знахідка, як не як. 61-го року ж. Как-никак, а находка. Добре. Ходимо. Десь хлопці урвали, не видно. А ми так помаленьку сунемо. Тут ось до дорога, а ну фокус-покус. Ну. Давай. Лю. Щось завтикав цей фокус-покус. Ну ладно. Там дорога проходить. Так. Через весь ліс іде. От ми попід ній швендяємо. Добре, дивимося. Так, камради. Ну а тепер була знахідка така. Коротше, <clears throat> трошки очко жим-жим. А? Не знаю, в руки брати, блін, не хочеться мені. Ну воно мені щось смахує на гранату. А вон дірка під ручку. Ну і нафіг, блін. Зараз я її назад сюди закопаю і все. Граната вроді би як ще й без рубашки. Та ну нафіг, блін. Закопуємо її назад і все. Якщо це не граната, то там коментуйте, кажіть. Блін, мені стрьомно. Боюся я таку фігню, блін. Через то я по війні ніколи не копаю.
О. І з цієї сторони така штукенція. Отако. Стрьомно, стрьомно. Добре? Хто там в курсі, що за фігня така? Напишіть в коментарях, хоч буду знати, чи бояться таку фігню, чи не бояться. Добре, дивимося. Дивимося далі.